Так, ну ви зараз будете в шоковому стані, ви готові? Готуйтеся, тому що я з'являюся в кадрі. <laughs> Що це в мене сьогодні і чому я так гарно вдягнений, розкажу вам трішки згодом. А тепер давайте починати випуск. Всім привіт, мене звуть Сергій Халус, і це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговоримо найцікавіші, найскандальніші новини, які сталися в інтернеті. Сьогодні, як завжди, ми поговоримо на різні теми про український шоу-бізнес, про зарубіжний шоу-бізнес, що там було, що там сталося, кого побили, кого обікрали, кого обманули, кого звільнили. Все обговоримо, у нас сьогодні багато новин. Тому, щоб ми почали, вам треба зробити дуже прості такі от моменти два. Перше, це перевірити підписку на мій канал. Якщо підписані, дякую, муа, люблю вас, відправляю вам лучі сонця, добра, всього, що хочете. Грошей дам вам побільше. Це якщо ви підписані. Якщо не підписані... <coughs> Ой, вибачте, у мене алергія на тих, хто не підписаний на канал. Вибачте, а тих, хто дивиться без підписки, у мене прям жорстка алергія. Приходиться таблетки пити. Ну і другий момент – це кинути лайк цьому відео. Обов'язково кидай лайк, якщо не сподобається тобі це відео, в кінці можеш його просто прибрати. Але я впевнений, що тобі відео сподобається. Тому кидай лайк і давай починати. Я вже не знаю, як себе, як сісти. Хочеться вже розповідати вам все. Давайте, полетіли, починаємо, заряджаємося гарним настроєм, беремо з собою щось смачне і дивимося. Полетіли. Проект «Вагітна у шістнадцять» закрили. Закривається проект «Вагітна у шістнадцять» через морально-етичні норми. Нових випусків «Вагітна у шістнадцять» більше не буде. Причиною стали чутливі теми та після випуску з вчителем, який спровокував скандал, проєкт не будуть транслювати в ефірі та не планують зйомок нових епізодів. Скандальний, скандальний проект, хайповий проект, максимально хайповий проект. Всі ми розуміємо, що там є трошечки сценарія, всі ми розуміємо, що там є трошечки награності, всі ми розуміємо, що взагалі така от історія, як «Вагітна в шістнадцять», це повний треш, і це така не дуже часта історія, але вона трапляється, і про це треба якби говорити, і треба це показувати як поганий приклад якогось полового цього, да, виховання. Тут же ж транслюється зовсім інша історія. Дівчата хочуть попасти в цей проект, понімаєте? Вони хочуть там поучаствувати, щоб про них зняли передачу, як вони з Вітєю, якому сорок років, мають дитину вже шістнадцять років. Я не дивився «Вагітна у шістнадцять» е, ці випуски в Ютубі, не дивився по телебаченню, дивився тільки в Тіктоці вирізки, знаєте, там, де саме цікаве, вирізають якісь фрагменти. І це повний ужас. Я думаю, господі, ізбавте мене від цього. Я не хочу це бачити, не хочу це чути і знати, що таке взагалі існує, що такі люди бувають. Все, досить, мені цього не потрібно. Але, як бачите, це існує, це потрібно, попит величезний на це. Люди возмущаються, як так, наш улюблений проект прибрали, чому, якого чорта, хто посмів? Але правда, це такий, це такий треш-формат, що я не знаю, ну там треба якось його коригувати, щось прибирати, якось сценарій по-іншому писати. Тому що формат, в якому виходили ці останні серії, це повний треш. Нормалізація того, що зустрічається дівчинка в шістнадцять років з, з вчителем, Ну це взагалі для мене був треш. Я думаю, а чого так спокійно про це говоримо? А чого про це ще передачу знімаємо? А чому не показуємо, що вчитель перейшов якісь там певні кордони, да, які не можна переходити? Чому це говориться як проста розвлікаловка? З одного боку, я кажу як ханжа, да, такий, типа, ой, що там не те саме, не можна, так, ля-ля-ля та поля. Зрозуміло, що це все життя, і, ж, і в житті буває по-різному, і в житті буває різне. Транслювати такі наративи і казати, що це нормально, для мене це ненормально. Тому я би просто відредагував цей проект і випускав би його далі. У мене сідає голос, вибачте. Я би відредагував цей проект і випускав би його далі для того, щоб просто радувати глядача, але, ну, вагітніти у шістнадцять – це не мем, це дуже велика відповідальність, це дуже великий ризик. Не тільки ризик для тебе, як для людини, яка народжує, а як для дитини, яка народжується, да? Тому що вона народжується, ну дай Бог, щоб все було окей. Коротше, да? Нормалізувати цю історію немає сенсу. З точки зору якогось виховного процесу подавати цю інформацію було би супер. Але ж у нас це все робиться тільки з боку мему. Все. Тому проект закрили, не знаємо, чи продовжать його, але поки він не на часі. Вирішили так редактори шоу і телеканал С Т Б. Я знаю, що вам не терпиться дізнатися, що це в мене за худі, і як таке худі отримати, і що це взагалі таке. Я кожен раз намагаюся якось одягнутися в відео гарно, щось новеньке одягнути, якось класно щось себе показати перед вами, да, щоб ви мене оцінили. Тут я вирішив зайти в інстаграм і знайшов таку сторінку, вона називається «NAIZNANKU». Це їх нік, от бачите зараз їх на екрані. І вони роблять дуже круті речі з вишивками. Тобто, що мене порадувало, що це все не просто якась наклейка, да? Що це вишито, що це якось якісно, гарно і красиво зроблено. Я подивився, підібрав для себе пару варіантів, думав щось собі таке креативне вишити, але потім подумав, ну якщо я буду знімати скандал і я хочу вас здивувати, то я собі зроблю таку історію. Виглядає все дуже класно, виглядає все дуже модно, якісні тканини, дуже класне пакування. Присилається все в такому от боксі. Я думав, що це якась піца, понімаєте? Тут у вас лежить худі. В боксі також, ну, якби, да, бачимо, бокс зроблений дуже якісно. В боксі вам дають ще такі от класні якісь наліпки, да, можете їх використовувати з мемами. І вдячність за покупку. Класна коробка, класно все дуже зроблено. Мені сподобалась якість тканини, мені сподобалося, як воно виглядає. Мені сподобалося, що це не якась вонюча тряпка, а це класна тканина, це гарна нашивка, і це все зроблено дуже якісно і упаковано якісно. Тобто не тільки собі таке можна купити, а й зробити подарунок. А ще, якщо ви введете промокод «Скандал», то ви отримаєте знижку десять відсотків. Тому обов'язково використовуйте мою знижку «Скандал», замовляйте собі класні речі, худі, футболки, в них є різні варіанти, різні кольори, ви можете вибрати на свій смак і вибрати навіть, що ви хочете, щоб вам тут вишили, зробили якусь красу.
Ніколас Карма наробив шуму на цьому тижні. Значить, вийшов очередний якийсь випуск Ніколаса Карми, де він питає, що одягнуто на людях, що скільки коштує. І тут йому в камеру потрапила львівська чиновниця, яка похизувалася луком за вісім тисяч доларів і була блискавично звільнена. Головна державна інспекторка відділу складського обліку львівської митниці Юлія Дрига необачно похизувалася дорогим вбранням та аксесуарами в розмові з блогером Ніколасом Кармою. Через годину після публікації з'ясувалося, що її звільнили. Якщо вірити декларації у двадцять третьому році, її заробітна плата складає приблизно п'ятнадцять тисяч гривень на місяць. Як пише журналіст, все, що перерахувала Юлія, це було підробкою. Тобто всі ці речі, це все підробка. Але ми розуміємо, що вона працювала на митниці, на митниці гроші є. Я жив в прикордонному місті, де казали, що йди на митницю, там завжди хороші бабки. Ну і похизувалася вона, да, там, значить, у неї там собачка Гуччі, а до неї повідок Гуччі, а то в мене Гуччі, а то Луї Віттон, а то Картьє, а то сьо, а то то. Має право хизуватися кожен і кожна. Кожен і кожна має потішити право своє его, там щось там, значить, показатися, покрутитися. Особливо це дівчата. Дівчата люблять гарно вдягатися, гарно себе, значить, нарядити, все на себе повісити і вийти в люди показатися. Ну, такий у нас менталітет, да? Ми всі любимо гарно виходити в люди, щоб нас оцінили. Хоч ми кажемо, що ми не любимо оцінку ніяку, але ми все одно чекаємо, щоб нас хтось оцінив і якось нас похвалив, наш лук, наш образ і так далі. І особливо, коли ти зустрічаєш Ніколаса Карму, а тобі хочеться його зустріти. Деякі мріють поїхати у Львів зустріти Ніколаса Карму. Він вже зробив такий бренд із цього. Ви собі просто уявіть, як у Львові в центрі виходять люди гуляти. Це парад мод, тому що там може зустріти тебе Ніколас Карма. І Ніколас взагалі зробив, ну, Львів одним із центрів моди <laughs> України зараз, тому що там, ну, реально Ніколас Карма така модна поліція ходить. Юлія Дрига, нещасна моя хороша, ну, похизувалася, ну, заробила вона ті гроші, ну, може не вона, а її чоловік, а може ще хтось, а може це подарунки, ми не знаємо, да? Може якийсь колишній їй це подарували. Ну, захотілося й похизуватися. Звільнити її по факту того, що вона знялася у відео Ніколаса Карми, я вважаю, що це, ну, не так сильно об'єктивно, да, щоб звільняти за відео Ніколаса Карми. Якщо б ви знайшли, де вона вкрала, де вона щось зробила, просто прослідкуйте, відстежте, влаштуйте їй перевірку, а не просто звільнити за відео. Це, ну, я не оправдовую її, але для мене це просто дивна ситуація. За відео в Тіктоці людину звільнили. А якщо вона добре виконувала свою роботу, якщо вона так одягається, то вона явно виконувала дуже добре свою роботу. Але просто в цілому для мене дивна ситуація, що за Тікток людину можуть звільнити. Да, розумію, що це підняло резонанс в суспільстві. І всі такі, боже, а вона ж ще на державній посаді працює, а вона наші гроші краде. Перевірте, візьміть, влаштуйте перевірку. Звідки гроші? Перевірте її рахунки, перевірте її заробітну плату, перевірте документацію, яка вона, яку вона веде. Перевірте. А потім вже робіть висновки. А може ви знайдете щось цікавіше, ніж просто звільнення. Може потім ми ще відкриємо на неї кримінальну справу, якщо там реально вона краде гроші. Ну, тобто, чому не зробити це по-людськи і, як правильно, по протоколу? А просто, о, Знялась у Ніколаса Карми, повипендрювалася, іди з роботи. У мене така думка, непопулярна думка, цікаво почути буде вашу думку, напишіть мені в коментарях, тому що, ну, я знаю, що це приведе до срачу в коментарях зараз моя думка. Як заявив Ніколас Карма, мені не погрожувало. Ніколас Карма пояснив, чому видалив відео з інспекторкою митниці. Блогер розповів, що Юля сама йому написала з проханням видалити відео. Він навіть не знав, ким вона працює. Ніколас пішов на уступки, видалив це відео, щоб не було більше ніяких, да, провокацій, щоб не було більше ніяких драм, скандалів і так далі. Знаєте, все, що в інтернеті, те залишається в інтернеті. Рукописи не горять, як казали раніше. От е, з інтернетом так само. Неочікувана колаборація Тіна Кароль і молода кров Шумей, трек із дуже самоіронічною наз- назвою «Стерва». Якщо ви очікуєте у кліпі якихось е, пристрастей між співачкою та її протеже, то там нічого такого немає, все скромно і стерильно. Наша сексі-праведна Тіна Григорівна на провокації не йде. Тому роль героїв-коханців виконали тікток-блогерка Юлія Свіжинська та Богдан Буше. Да, вийшла дуже неочікувана колаборація, така пісня про кохання, де, зі, де зійшлися два таких гарних голоса, і Тіни, і Шумея, і така гарна колаборація, дуже неочікувана колаборація. І вона вийшла через день після прогріву про, те, про, про коментар Дана Балана. Коли Дан Балан сказав, що вони не, не зустрічаються, що вони не пара, в них немає нічого спільного. Тінуська тут як тут, з Шумеєм бахнула колаборацію. Kill me, love me, там щось, miss me, fix me, fis, fisting, що? Куди? Не туди пішов. Цікава колаборація, неочікувана, але класне звучання голосів. Я навіть включив собі в наушниках, було цікаво послухати, послухати, якщо раптом вам цікавий цей дует. Дантес змінив образ, Дантес якось розквітає, цвіте і пахне. Подивіться, як зараз виглядає Дантес, змінив він зачіску. Мені вже давно не подобалася зачіска Дантеса, якісь ці волоси такі уставші у нього були вже, знаєте, хотілося якихось е, оновлень. І от, напевно, Дашка Кацуріна йому там підказала, і вона така модна дівчинка, сказала, зроби от так. От, і він зробив таку зачіску собі і виглядає зараз дуже молодо, дуже фреш, дуже свіжо, дуже якось так, ну, по-новому. Мені дуже подобається, як виглядає зараз Дантес. Мені подобається, як Дантес зараз працює, і мені здається, якби він зараз зосередився на музичній своїй, своїй творчості, то у нього було б набагато більше успіхів, тому що я так спостерігаю, що він зараз і в музиці, і в Ютубі, і там, і сям, і з Дурнєвим, і всюди. Коротше, всюди він потроху. Хочеться, щоб він зараз встав на ноги як повноцінний топовий артист, тому що у нього є зараз всі шанси це зробити. В нього є класна музика, у нього є класний образ, у нього є класна історія, у нього шикарні кліпи. Ну, тобто людина талановита і досить успішна і може добитися ще більших результатів. Тому бажаємо Дантесу обновити не тільки свою зачіску, а й взагалі відношення до роботи.
Вихід Каменських на червону доріжку в Іспанії користувачі соцмереж захейтили співачку. Саме в одному з відвертих образів з кліпу українська співачка вийшла на червону доріжку. Втім, увагу користувачів привернуло не стільки відверте декольте, а ліфтинг-тейпи, які багато хто назвав в коментарях скотчем. Зазначимо, що чимало знаменитостей використовують ліфтинг-тейпи для обличчя, для зони навколо очей. Вони намагають підтягнути шкіру, приховати зморшки, мішки під очима. Я вам скажу, перестаньте докапуватися до Насті, тому що Настя виглядала в цьому, на цій доріжці шикарно. Я подивився на фотки з доріжки, до Насті можна відноситися по-різному, до її творчості можна відноситися по-різному, до її інтерв'ю можна відноситися по-різному, але Настя Каменських виглядає шикарно. Шикарно в своєму віці виглядає Настя Каменських. Я подивився на це плаття, по-перше, провокаційне дуже, шикарне дуже. Настя виглядає в ньому супер. В неї шикарна фігура, шикарні форми. Дуже гарно виглядає Настя. Настя працює активно над своєю іспаномовною частиною творчості. Вона активно працює зараз на Латинську Америку, на Іспань... на іспанську аудиторію. Підкорює світ Настя Каменських, хоче цього, давно хоче. Хоча ще рік назад в інтерв'ю казала, що яка там Гремі, яка там е, Латинська Америка, мені цього не треба. Зараз ми бачимо зовсім іншу ситуацію. Настя Каменських активно працює над тим, щоб підкорювати цей ринок. Цікаво їй це, цікаво. Є прихильники вже, там в неї є вже якась аудиторія, які там люблять. Настю запрошують всюди на всі доріжки зараз. Да, звісно, можна і купити ці доріжки, це не проблема. Але мені здається, що оскільки вона українка, така, яка співає на їх мові, яка виступає досить круто, виглядає, така талановита, тому, думаю, запрошують дійсно. Хто побив Камалію? В мережу злилися фотографії, де Камалія з синяками, з фінгалами, з порізами. І зараз дуже активно обговорюється в мережі тема насилля над жінками, да, після того, що відбулося в Казахстані. Дуже активно піднімається ця тема, активно обговорюють цю тему. Наприклад, зараз я подивився, навіть є з українським блогером одна історія, але про неї ми поговоримо в наступному випуску, тому що я чекаю коментар другої сторони. І тут, значить, Камалії взливають фотографії, де вона побита. Потім вона виходить в ефір і спростовує цю новину, каже, що нічого такого нема, сьогодні я всім дзвоню, всі, всі мене обдзвонюють, питають, як в мене справи, от я так от виглядаю, все в мене чудово, все в мене прекрасно, ніхто мене не бив, я не знаю, звідки взялися ці фотографії, можливо, взламали iCloud Камалії. Якби, якщо взламали iCloud Камалії, то можемо зробити такі здогадки, що це міг бути її колишній чоловік. Багато є всяких таких чуток, я читав багато в коментарях про Камалію, що Вона теж натерпілася в свій час, але не хоче про це говорити з точки зору до поваги до свого минулого, з точки зору теж це можуть побачити діти, тому ми теж в це сильно глибоко не ліземо, але досить дивна історія відбулася, що вилізли, да, фотографії Камалії побитої, це було прям, ну, видно, що це побиття було, а потім вона коментує, що нічого цього, ну, типу, вона не знає, що, що це таке, в неї все в порядку, звідки взялися ці фото, напевно, з iCloud, але не коментуючи ці фотографії взагалі ніяк. Дуже дивна позиція у Камалії, цікаво, чому так вона це коментує, але я правда думаю, що це відбувається через повагу до минулого, не хоче ворушити минуле із своїм колишнім чоловіком-олігархом і не хоче, щоб діти бачили це все. Артисти почали масово скасовувати свої виступи на спецзаходах Євробачення. Причина – участь Ізраїлю в конкурсі. Артисти не підтримують, зокрема, війну в регіоні та гуманітарну ситуацію в секторі Гази. Також скасували Прайд ел ге бе те плюс. Спільноти офіційно причину не назвали, посилаючись на безпеку. Останнім часом в мережі шириться інформація про можливі теракти. Можливі теракти в Мальме, яке є здебільше пропалестинським мусульманським місцем. Містом, да, де буде проводитись Євробачення. Зазначимо, що вперше за тривалий час квитки на Євробачення не продані. Йдеться саме про другий півфінал, який пройде дев'ятого травня. Саме тоді на сцену вийде представниця Ізраїлю. Тобто зараз великі ці історії перенеслися на сцену. Да? Зараз е, Ізраїль приймає участь в Євробаченні, але Євробачення буде проходити в такому пропалестинському місті, яке підтримує Палестину, мусульманському місті Мальме. І дуже бояться провокацій, бояться якихось терактів, бояться якихось непередбачуваних ситуацій. Найбільше я боюсь за, за представницю, да, яка буде представляти Ізраїль, тому що не знаю, що з нею зможуть там зробити і як вона буде себе чи вільно почувати. Ну, тобто це дуже така історія, напружена зараз, дуже напружена історія. Побачимо, що з цим всім буде. Я думаю, що якісь протести в місті ну, сто відсотків будуть під час Євробачення, що будуть привертати увагу до цього питання, тому що зараз питання цієї війни стоїть не менш гостро, ніж питання України і Росії в світі. Тому такі от провокації, тому такі новини не дуже приємні, дуже втішні про Євробачення. Євробачення вже за місяць. Скоро вже будемо дивитися Євробачення з вами і обговорювати його. Але, сподіваюсь, пройде все мирно, тому що, нагадаю, Євробачення було створено для того, щоб об'єднати Європу після війни. Українська команда на чолі з Таню Муїньо створили кліп для Дуа Ліпи. Шикарний кліп. Таню Муїньо створила знов шикарнішу роботу. Хочеться руки поцілувати цій жіночці. Ну, жіночка, ну чудесна, ну молодець жіночка. Муа, дякуємо тобі велике, що ти так прославляєш нашу країну. Шикарна робота, чудесна робота, дуже гарна робота, я вам скажу. Подивіться обов'язково цей кліп. Команда, там дуже багато українців, окрім Таньо, працює. Зроблено все так якісно, так сучасно, так, так по-новому. Уже навіть бачиш цей стиль Таньо, коли вона знімає, вона Ну, вона прям шикарний режисер, браво, просто така молода українська кров, така, такий свіжак, такий фрешмен, да, на сцені <laughs> світовій. Тобто її дуже зараз поважають і люблять артисти у світі, і це не дарма. А також мені повідомили, тут на ушко нашептали на конференції Енко, коли я був, що вийде кліп у Монатіка, просто офігенний, розйобний просто а, від неї. І чекаємо цієї роботи, дуже-дуже будемо чекати. Нещодавно вона знімала роботу для Дантеса, до речі, да? Для Дантеса дуже шикарну роботу з-, е, зняла. «Я буду вічно молодим», по-моєму, називається. Подивіться теж обов'язково. Коротше, браво нашим українцям, які прославляють Україну на світовому ринку. Браво, обожнюємо. Муа. Ну а тепер перейдемо до світових новин. Що ж там відбувається? Що відбувається у світі? Давайте подивимось, поговоримо. Наприклад, Коачела. Коачела зараз відбувається в Америці. Це мій найулюбленіший фестиваль. Це такий, знаєте, фестиваль поп-музики. І там завжди якісь круті артисти, завжди круті перформанси. Ці люди такі всі наряжені. Якщо ви загуглите Coachella Vibe, побачите ці картинки, вас відкине трошечки там дві тисячі сімнадцятий, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Але це досі, досі актуально, досі все це модно, досі, досі це все якийсь такий шарм цього фестивалю. Звісно, рейтинги у Коачели трішечки впали, але я дивлюся зараз теж за тим, що там відбувається, і там така краса. Перший день відкривала Лана Дел Рей, вона приїхала на сцену на байках, приїхала така вайбова, така літня, така якась легка, заспівала дуетом з Біллі Айліш, виступала шикарно, да, звісно, там про вокал трошечки там її розкритикували, але тим не менше, було все дуже гарно і правильно зроблено. Біллі Айліш там відривається теж, до речі, постійно, там, значить, її запідозрили в романі з якоюсь дівчиною, тому що вона там з нею обнімається, цілується, значить, танцює. Побачимо, що це буде з цього роману. Поки що такий, мені здається, це курортний роман для Коачели, але якщо буде щось більше переросте, ми вам обов'язково про це розповімо. А ви можете загуглити чи забити в Ютубі чи в Тіктоці Коачела двадцять двадцять чотири і насолоджуватися цими видами. Я так мрію про якийсь літній музичний фестиваль, так хочеться цього довоєнного, знаєте, такого відчути чогось. Але поки маємо, що маємо. Ну а в мене на цьому все. Дуже вам дякую, що були зі мною. Дякую, що дивитеся «Скандал». Дякую, що залишаєте свої лайки, свої коментарі. Підписуйтеся на мої соцмережі, інстаграм мій підписуйтеся, телеграм мій підписуйтеся. Підписуйтеся на мене всюди, навіть в Тіктоці, понімаєте? Я там теж даже є. Вот, дуже вас люблю, цілую. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивитеся. Залишайтеся завжди зі мною. Кожний третій день тут новий відос виходить, тому підписуйтеся. Купуйте класні худі, робіть свій дизайн, знайдете лінк в описі, промокод «Скандал» не забувайте, десять відсотків вам зробить. На цьому все, вроді все сказав. Дякую велике, муа, бувайте, пока.